Вони ж заводять своїх людей фактично, там є певна логіка, фактично на голів РДА. Так само вони хочуть завести свою людину і на голову КМДА, для того, щоб керівник КМДА міг мати вплив на голів РДА. Тобто ланка, яка фактично пропущена. І ланка, яка не дає спокою в повноті владі, власне, Офісу президента, не тільки Зеленського, взагалі там адміністрація президента Порошенка там, і так далі, тому подібне. Тобто не дає спокою саме тут. І тут породжується величезний конфлікт, якраз боротьбу за цю всю історію. Кияни можуть скільки завгодно обирати Кличка або того, хто їм подобається, не зі «Слуг народу», але завжди буде противага з правлячої верхівки, яка буде представлена в образі голови КМДА. І цю історію ніяк не можуть в Києві, значить, побороти. І тому з'являються певні спрути на кшталт Максима Бахматова. І це історія, ну, якби, я не можу назвати, що це там якась брудна гра. Ні, так побудована сьогодні політично-виконавча вертикаль сьогодні, зокрема і по місту Києву, яка призводить, власне, до таких моментів.